Весна – чарівна і неповторна пора року. Час пробудження природи, її розквіту, час енергетичної, емоційної піднесеності, час кохання. Весні й коханню в усі часи класики присвячували вірші і пісні. А ми сьогодні говоритимемо про особливості весни з точки зору психолога. У нас в гостях знову практичний психолог Світлана Шараз. Ми вас вітаємо.
Добрий день. Добрий день.
То що скаже нам психолог? Як весна впливає на психологічний стан людини?
Ви знаєте, коли я була молодою, я дуже любила весняний дощ, оці перші листочки і оцей звук, коли дощик по листочках, по ніжних таких молодих. Я дуже любила шум прибою. А потім у фізико-математичному ліцеї нам сказали, що весняний дощ і шум прибою – це білий шум, це низькочастотний широкополосний звук малої інтенсивності. Ну, якщо я вірно пам'ятаю. Ну, ладно, подумала я. Потім, кохання, так, романтика. Коли я вступила до медичної академії, нам сказали, що кохання – це результат продукування організмом фенілетиламінів. <laughs> Тому сьогодні я вам скажу як психолог, що весняне піднесення – це реакція організму і психіки на викид певних біоактивних речовин, гормонів, внаслідок збільшення кількості сонячного світла, що відповідає річним біоритмам ссавців. <laughs> Тобто, здавалося б, знову вчені зіпсували диво. Але річ у тому, що насправді вчені є тими людьми, які найбільше вірять у диво, навіть правильніше, вірніше буде так, вони не вірять у диво, а вони точно знають, що дива існують, бо чим глибше вони вивчають і досліджують наш світ, тим більше вони переконуються в тому, що дивом є саме таке розташування нашої планети, біля саме такої зірки, саме на такій відстані, наявність саме такого місяця, склад саме такої земної атмосфери, саме такі фізико-хімічні властивості води, а людський організм, хіба це не диво? Я вже не кажу про зорі, квіти, утконоса, <laughs> метелика. Тому зараз я ще більше люблю <laughs> весняний дощ і шум прибою. І оцей момент, коли людина дозволяє собі розуміти, вірити в диво, так розуміти, що все наше життя, кожен момент нашого життя – це диво, оце додає нам піднесеності весняного настрою. А що стосується збільшення кількості сонячного світла, я думаю, що всі стикалися з інформацією, що наші далекі пращури В них був культ поклоніння сонечку. Бо це дуже логічно і дуже зрозуміло, бо джерело життя що? Це сонечко. Тобто, якщо б не було сонця, все, нас би не було. Тому це енергія, це джерело енергії для нашого життя. І тому ми повинні це розуміти, що сонце – це, перш за все, наше життя. І недаремно, дивіться, є дуже багато у мистецтві, у старовинній архітектурі, у вишиванках є дуже, у прикрасах є дуже-дуже багато солярних символів. Тобто сонце – це те, що робить можливим взагалі наше існування.
Погоджуємося з цим. Ви нас трішки вже на ліричний лад перевели, а то ви почали з таких слів, що ми вже думали, тут все буде аж надто занаукатизовано. За вашими спостереженнями, як впливає весна на дітей, на дорослих, як вони змінюються, які прояви в їхній поведінці спостерігаються? Я думаю, що вже ж депресія, та, про яку ми говорили, осіння, зимова, відступає на інший план.
Ну, повинна відступати. До речі, такі мої спостереження або 1, або 2 березня іду вулицею і дивлюсь, ідуть хлопці. Ну, одному хлопцеві, може, 77 років, другому, може, 75, один з паличкою, і вони обидва несуть букети тюльпанів, весняних квітів. Мені стало так приємно, я не витримала, кажу: боже, хлопці, які ви гарні. Тобто впливає, я, до речі, дуже часто помічаю, коли веде мама дитинку, і дитинка сповнена енергії, сповнена радості, підстрибує, щось там співає, а мати каже: ой, тихенько, не стрибай і не співай, бо це ж ми серед людей, це ж не культурно. Ну, мені здається, що, ну, звісно, мати вирішує, як виховувати свою дитину, кожна мати сама, але мені здається, що отут наше суспільство трошечки, це ж мати на суспільство озирається, тобто це все наші такі суспільні, скажімо так, загальноприйняті так думки.
Комплекси якісь.
Тобто мені здається, що, ну, може, треба давати людям радіти, не треба їх так вже жорстко тримати. Ще такий момент, я пам'ятаю, коли дідусь веде навесні теж сонце, весна, і дідусь веде до школи онуку і співає їй вальс. Тобто, ну, це було настільки прекрасно, але знов-таки ми всі, на жаль, звикли, що у нас люди сваряться. Так, у нас люди сваряться у суспільних місцях, у нас люди сваряться у транспорті міському, у чергах, десь там в магазинах, на вулиці, з вікон це чути. Тобто от до цього ми, на жаль, звикли. Це, на жаль, для нас нормально. Але ми не звикли, щоб люди співали. І коли людина іде вулицею і співає, так, то, ну, давайте чесно, так, кожен собі визнає, що ми думаємо, чи нормальна ця людина, чи вона твереза. Тобто, на жаль, у нашому суспільстві не прийнято Так відверто радіти і співати, а те, що люди сваряться і розповсюджують негатив, це для нас більш нормально. Тому хотілося б, щоб це було трошки навпаки. Тим більше, я щось так дуже сподіваюся, щось я так думаю, що цієї весни завдяки нашим силам оборони в нас буде привід дуже радіти <laughs> цій весні.
І ми на це всі сподіваємося. А розкажіть, будь ласка, про джерела енергії, якими може наповнюватися людина. Звідки їх черпати?
Це дуже цікаве питання, тому що от сонце, так, це джерело енергії.
Так.
Але сонце, як ви вже казали, не сяє нам так восени і взимку, і взагалі сонечко може і влітку там колись не виглянути. Тому у людини повинні бути альтернативні джерела енергії. Що це є? Людина може наповнюватися енергією через знаходження на природі. Тобто, коли людина споглядає квіти, споглядає зорі, споглядає гори, може, де хто живе, так, чи поїде, знаходиться біля моря, людина наповнюється енергією. Можна спілкуватися з деревами, можна їх торкатися, можна з ними розмовляти і так далі. Це все нас наповнює енергією. Далі робота на землі, в кого є дача, люди самі говорять, що це так знімає стрес і так наповнює життєвою силою. Далі, коли ми споживаємо правильні продукти, які це правильні продукти? Це без хімії, так, це в найкращому варіанті ті, що людина виростила сама. Це ті продукти, які в собі мають пряму енергію сонця, наприклад, квітковий пилок, так, чи мед. Далі це спілкування з дітьми, це спілкування з правильно налаштованими людьми, дорослими, знайомими, нетоксичними, це спілкування з тваринами, це фізична активність, тобто фізичну енергію під час фізичної активності людина начебто втрачає, так? Але ми маємо на увазі інший вид енергії, коли людина фізично активна, у неї теж виділяються певні гормони заспокоєння, радості і так далі. Далі, будь-які світлі, добрі думки теж наповнюють людину енергією. Молитва, звернення до світлої сили. Знов-таки, коли наша наука щось не розуміє, вона дуже з цього глузує і називає це езотерикою. Але зараз наука довела, що світлі думки дуже сповнюють людину енергією. Кому цікаво, можете подивитись Софія Бланк, вона керівник Всесвітньої етико-ноосферної асамблеї. Вона за допомогою кірліан-фотографії. Кірліан-фотографія – це якраз Те, завдяки чому ми можемо подивитися енергетичну наповненість людини. От так от, за допомогою експериментів вона довела, що, наприклад, приходить людина засмучена, роблять кірлян фото, там одна наповненість енергії, один рівень. Коли людина побажає всього найгарнішого всім людям на землі, або коли людина добре подумає про себе, або коли людина добре подумає про когось іншого, роблять повторне фото, і вже є динаміка, тобто на повторному фото видно, що людина вже наповнена енергією у порівнянні з попереднім результатом. Так само експериментально дослідили, що людина наповнюється енергією, коли вона звертається до будь-якої світлої сили і коли вона читає молитви. Тобто це вже науково підтверджено, експериментально доведено. Є фотографії, їх можна подивитися, щоб не думати, що це хтось придумав, щоб не думати, що це якась езотерика, це вже точно науково підтверджено, що ваші будь-які світлі, добрі думки дуже впливають на вашу енергетичну наповненість, а виходячи з цього і на ваш настрій, і на вашу працездатність, і на ваше здоров'я.
Ну, це, як то кажуть, сьогодні на сьогодні і на оцей ось момент. А яким чином, хотілося б почути ваші поради, можна запасатися енергією, щоб її вистачило надовго?
Це теж дуже слушне запитання. Знов так, от весною багато сонечка, так, восени мало.
Весна ж, весняна енергія, так?
І ми знову робимо відсилку так до передачі про осінню депресію. Тобто, дивіться, це можна згармоніювати. Так, як це можна згармоніювати? По-перше, як це не дивно звучить, але можна зробити трошки запаси, так, енергії на зиму. Наприклад, є така техніка, знов-таки, те, що я казала, так, це експериментально доведено. Є така техніка, коли людина у час, коли в неї багато позитивних емоцій, багато енергії, багато світла, вона візуалізує собі, що вона це світло, <clears throat> цим світлом наповнює таку гарненьку якусь пляшечку, як от у фільмах про чарівниць, так? І цю пляшечку десь складає собі, відкладає на зиму. І взимку можна візуалізувати, що ви берете цю пляшечку і використовуєте з нею енергію. Це така техніка, яка теж експериментально була перевірена, що вона працює. Далі, є такий момент, наприклад, коли я в дитинстві читала Грицька Бойка і Наталю Забілу під грушею, яка квітла, і потім вітер розносив пелюстки, і коли я взимку відкрила цю книжечку, і там були оці такі маленькі, біленькі, кругленькі пелюсточки груші, тобто це теж сповнює енергію. Що можна робити? Можна, ну я вже не кажу про фотографії, так, це теж можна робити красиві фотографії весняні, літні, де багато сонечка, і розглядати. Можна засушувати квіти і трави, і можна робити потім взимку з них композиції. Тобто квітка – це продукт теж дитина сонця, так?
Можна запасати трави, з яких ми робимо чай. Це акація наша весняна, це липа наша літня і так далі. Ну, мед. Значить, далі є така дуже цікава практика, яка стосується наповнення сонячною енергією. Можна у будь-який день, у будь-яку пору року, не зважаючи на те, чи є сонечко на небі, чи там хмаринки, ми підіймаємо долоньки, підставляємо до сонця і візуалізуємо, як у центр наших долонь входять сонячні промені, входить сонячна енергія, і візуалізуємо, як вона нас наповнює. <clears throat> Ще є така практика, коли людина уявляє собі, що в неї у області сонячного сплетіння або горить вогник свічки, або маленьке сонечко. І це сонечко наповнює людину енергією. Коли людина буде наповнена енергією досить для того, щоб світити іншим, це буде такий якісний, дуже відчутний такий перехід. Тобто спочатку треба наповнити себе, бо ми не можемо дати комусь того, що ми самі не маємо. Наповнюємо себе, а потім починаємо світити іншим. Ще є така дуже цікава практика. Можна кожного ранку запалювати малесеньку свічечку. Якщо вона буде воскова, а не парафінова, то віск – це теж чистий-чистий продукт сонця. І навіщо ми це робимо? Щоб синхронізуватися із сонечком, яке теж в нас є вогнем. І коли ми запалюємо цю свічку, ми перш за все, можна і в фізичному навіть світі не запалювати, але ми перш за все думаємо про те, що ми запалюємо цей чистий вогонь у собі, у своєму серці. І ми синхронізуємося із нашим світилом, і ми оцим чистим світлом, оцим чистим вогнем наповнюємо себе. І це дуже впливає на наш внутрішній стан. В цьому згоряють всі неприємності, весь негатив, і люди, які роблять цю практику, яка знов-таки експериментально була перевірена, вони розповідають, що їхнє життя дуже міняється на краще, тому що вони більш концентруються на світлі в собі, вони запалюють це світло в собі, і вони наповнюють ним своє життя і автоматично життя тих людей, які з ними поруч.
Попереду ще теплі дні, тільки ось розпочнуться. Ми, мабуть, вчасно провели саме цю зустріч на таку тему в березні, бо попереду квітень, травень, саме той період, коли буятимуть сади. Ви про грушу сказали, а хтось зараз про це згадав, що в свій час кожен під грушею, чи під яблунею, чи під вишнею читав ті цікаві книги, і було таке натхнення і такий гарний настрій, це завжди з приємними спогадами зв'язано.
Дитинство.
Що б ви хотіли сказати нам насамкінець?
Я бажаю всім нашим слухачам і глядачам гарної весни, найкращої в житті весни з огляду на ті події, на які ми всі, я думаю, українці чекаємо. Я бажаю вам насолодитися цією весною і енергією сонечка і радістю.
І я хочу побажати, щоб весна була в кожного з нас в душі, щоб всі наповнювались енергетикою приємною і щоб весняна енергія була в запасі аж до самої зими. Бажаємо і вам, Світлано Володимирівно, успішних днів, гарної енергетики від людей і обов'язково, щоб у вашому житті теж було все добре.
Дякую.
Ми лише нагадаємо, що сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ знову була практичний психолог Світлана Шараз. І дякуємо вам.
До нових зустрічей.